Відтепер охочі отримати водійські права спочатку мають пройти та закінчити теоретичне навчання. Тільки після цього можна буде починати практичний курс в автошколі. Такий механізм отримання водійських прав в Україні запрацював з 24 липня.
Щодо теоретичної частини, якщо раніше в автошколі було обов'язково здавати внутрішній іспит, то зараз він скасований. Тобто, якщо людина навчалася на теорію, в автошколі він не здає іспит, він здає тільки в сервісному центрі.
Крім цього, для теоретичного навчання можна обирати один з акредитованих навчальних закладів, а для практичного – інший. Таке розмежування практичної та теоретичної частини підготовки дозволятиме майбутнім водіям досконаліше навчитися їздити та бути впевненими на дорозі, каже Василь Барановський.
Тут громадянин має більше часу на вивчення правил дорожнього руху, тобто, тому що він здійснює навчальний план, там, наприклад, та чи інша автошкола 4 тижні, від 5 до 8 тижнів навчає теоретичну теорію. Навчає. Тобто людина нічим не переймається, вона навчає тільки теоретичну частину. Правила дорожнього руху – це дає змогу більше, досконаліше вивчити, певно. Відповідно, так само практичну частину дається більший термін, він займається тільки практичною частиною навчання. Відповідно, це більше навиків, це він же себе громадянин буде себе відчувати впевненіше на проїзній частині. Тому це, звісно, це зручніше.
Також, згідно із новими правилами, свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки діятиме протягом року, а про закінчення практичної підготовки буде чинним протягом 2 років.